Всім привіт, мої хороші! Мене звати Надія. Рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Так, вже давненько мене не було чути, я щось все собі планую одне, а воно виходить не так, як я планую. Давно відео вже не знімала, просто хотіла показати вже щось завершене. А то все щось, якісь процеси, процеси, а до завершення нема. <laughs> Ну, що вам хочу показати? Вже завершила сорочку для меншого, для молодшого свого сина. Вона вже навіть пошита, я вже її навіть забрала, він вже навіть встиг її, як то кажуть, вигуляти. Ходив до церкви 19 серпня на Преображення Господнє. Отака от сорочка, така досить, досить простенька, така, нема тут нічого такого, ну, як вам сказати, складного, мережок. Просто декоративний шов тамбурний в двох кольорах, синій і жовтеньким, і біленьким кольором зроблений набирування. Ну і біленькі квіточки, це квіточки з борщівської сорочки, вишиті біленьким і відповідно, зеленими зроблений бекстіч або шов назад голкою зеленим кольором і жовтеньким і синім. Ну, щось мені так захотілося. Біленькі квіточки і листочки, відповідно, це йде колодки борщівською або <laughs> ну, в борщівській техніці, або півхрестиком, як то кажуть. Ну, от така от сорочечка вийшла. Рука, комірчик тут стійка, але лежача така стійка. Щось мені так захотілося, така простенька. І, ну, відповідно, тут ще була одна квіточка, але через те, що спочатку ми думали, що будемо робити стієчку, а потім щось я подумала і вирішила, що будемо робити таку лежачу стієчку з кравчиною. Ну, і тому так вийшов такий, мусило, ну, я зависоко почала вишивати, і кравчиня мусила, відповідно, трошки тої квіточки забрати. Ну, нічого там не... Хто не знає, що там так мало бути, то так має бути. <laughs> Щоб в мене якісь були інші плани. Ну, відповідно, сорочечка на довгий рукавчик, бо часом треба і довгий рукавчик, але я зробила такі, як же ж вони називаються, такі стрічки, що на гудзичок зашпиляється і виходить такий, ніби не зовсім короткий рукавчик, а такий на три чверті. Хоча можна його вище підняти трошечки, там пришити гудзичок і буде такий коротший рукавчик. Ну, треба ще подивитися, подумати. Ну, така от сорочечка. Всього-навсього тут 4 кольори вишито, ну, чотирма кольорами, бо це що синій, зелений, білий і жовтий, відповідно. Ну, таку можу показати трошечки ближче, якщо буде видно.
Той шов, тамбурний шов. Ну, не знаю, чи видно, так, чуть-чуть. Ну і набирування видно чуть-чуть. Так, ну і ззаду я йому так само зробила такий тризуб на кокетці. І такий тамбурний шов синім і жовтеньким кольором, і набирування. Така патріотична сорочка <laughs> вийшла. Я йому показую, а він каже до мене: о, а що такий маленький тризуб? Я думав, що тризуб буде на цілі плечі. <laughs> Я кажу, ну як воно буде, сину, виглядати на цілі плечі? Ну я розумію, що має бути, ну, можна було вишити більше, але ну, то воно буде ще трошечки більший, то так, але не на цілі плечі. Ну, отака от сорочка борщівська, ну, можливо, не зовсім борщівська, а з якимись такими осучаснена, скажімо так, осучаснена борщівська. Отаке, <laughs> щось мені таке прийшло на думку, я щось так захотіла. Ну, чисто чорною я вже не хотіла, хотіла таку світлу. Зробила. Взагалі, спочатку думала тільки лишити білі ті такі квіточки і все. Ну, але потім дивлюся, що воно його зовсім не буде помітно. Це домоткане полотно, звичайне, просте, навіть не дуже дороге. Ну, чого використовую таке? Тому що дитина росте і шкода настільки дорогі купляти тканини, купувати тканини і потім ту сорочечку, ну, комусь передаровувати, ну, якось не знаю, чи можна передаровувати. Та часом є так, що хтось в мене позичає сорочечки для своїх хлопців. Ну, але то таке, одягнувся раз чи два та й віддав, повернув. Ну, але так що така сорочка в мене вийшла. Така простенька, ніжна. Ну, як для мене, мені здається, що ніжна така. З такими кольоровими гудзичками, щось так. І спочатку я думала, може, тільки жовті гудзички, або тільки синенькі, або просто біленькі. А кравчиня подала ідею, каже, ви зробіть один жовтий, один синій, так як квіточки зробили. Ну і, відповідно, Маркіян підхопив ідею, каже, о, клас, хай буде так. <laughs> Жовто-сині гудзи, з жовто-синіми гудзичками. Ну, отака от сорочечка. Ну і в мене, звичайно, ще один фініш. Я того вже і дочікувалася, щоб вже його закінчити. Ой, ще щось я мала взяти. Зараз я візьму. Щоб вже його закінчувати, вже вам показати, вже зняти. Так, я вже закінчила оцей Dimensions. Як ви бачите, вже повністю вишитий. Тут такі класні Є різні пташечки, ну я не можу сказати, як вони називаються. Квіти. Ну, деякі розумію, що цей подібний до снігура, ну це не зовсім снігур. Там он є червоненький, то це зрозуміло, що це кардинал. Отут є маленька колібрі, а оця пташечка мені подібна на синичку. <laughs> Так, що вам хотіла сказати по цій роботі. Трошки такої статистики наведу. Значить, це Dimensions 72542. Не пригадую, як воно там називається, не буду вже вникати. Якщо хтось хоче, то собі може знайти 72542. Схему я знайшла десь в інтернеті в когось, по-моєму. І отак вона мені сподобалася. Просто сподобалася через те, що такі яскраві насичені кольори, дуже, дуже такі літні. Так, пахне в мене з духовки, бо я всунула шарлотку пекти. Яблука вже є, то вже можна щось пекти з яблуками. Вже мені чую, вже запах йде. Ну, то як завжди. <laughs> Робиш кілька справ одночасно. Тут відео знімаєш, там шарлотку робиш. А, ще хотіла сказати, що я вже такий сік-садочок ще вже зробила. Сьогодні вже закатала дві банки, закрутила дві банки. Якщо хтось не знає, мені порекомендувала його Люба. Моя коліжанка так само така, що дуже любить вишивати, <laughs> багато вишиває. Тому то я по її рецепту роблю той садочок. У мене старший син дуже його любить, тільки встигає. Відкрив банку і вже за вечір може випити. Так що так, вертаємося до Dimensions. Значить, розміри 108 хрестиків на 220, на 277, перепрошую, хрестиків. Ну, ткани, зараз я відійду, якщо я знайду зараз метр швиденько, знайшла. То зараз вам скажу по розміру приблизно, скільки вийшло в мене. Так, що ми тут поміряємо приблизно, що тут є 19, ну, нехай буде 20, грубо кажучи, на 48, ну, якщо там лишати повітря, на 50. Оце такий розмір. Так, тканинку я купувала в хитрих синичок, по-моєму, 14-й. Вони написано, десь там було 14-й каунт. Може, то 16-й каунт, я вже не пригадую. Що це за тканинка? Ну, там в попередньому відео, по-моєму, я десь навіть і казала, і показувала в тих, що я початок знімала. Так, 85% займають, в цій роботі займають хрестики і, відповідно, 15 відсотків бекстіч. Ну, бекстічу тут багато, тому що кожна квіточка, кожен листочок, кожна пташка має бекстіч. Ну, потім трошки пізніше, то ще я вам покажу ближче кожну пташечку. О, так, духовка зеленькнула, що вже вимкнулася. Так, хрестики я сказала, що тут є. Всього робота займає ніби 20 569 хрестиків, але там хрестиків, відповідно, 17 524, решту йде бекстіч і французькі вузлики. Там десь по схемі має бути один французький вузлик, по-моєму, очко в якоїсь пташки. Ага, в колібрі ніби один французький вузлик, в колібрі очко. Але в мене вийшло два, тому що я ще два, тому що я зробила оцей напис «Дім, милий дім», і отут, відповідно, оці над буквою І крапочки, це йдуть якраз французькі вузлики. Так, що ще хотіла сказати? Ага, використано в цій картині 34 кольори ниток і 3 бленди. Тобто ніби 37 кольорів всього, але ніби задіяно 34 кольори, тому що бленди складаються з тих самих кольорів, що тут вже є. Хрестик вишивався в дві ниточки, виключно в дві ниточки. Весь бекстіч в одну в основному ниточку і в дві ниточки якраз оцей напис «Дім, милий дім». Я спочатку думала, що написати, можливо, «Мій дім, моя фортеця». Мені подобалося і «Дім, милий дім», мені подобалося. Ну, щось я так захотіла. «Дім, милий дім», хай буде. Ну, я не можу сказати, що це дім, навіть будиночок, скажімо так. Це швидше всього, мені здається, що це, як вам сказати, не годівничка, а <laughs> будиночок для пташок. Боже ж ти мій милий, ну, дивіться, от починаєш знімати відео і слова десь губляться. Ну, хай буде будиночок для пташок. Бо не згадаю, як згадаю слово, то скажу. Ну, настільки забудеш потім. Ну, неважно. Тобто 34 кольори. Ну, тут є, як вам сказати, не то, що подібні, а палітра, от, наприклад, 349 і 351. Тобто поряд вони через один проскочили. Так, 435 використовується, 437. Ну, близькі один до одного кольори. Оранжеві, то взагалі 720, 21 і 22 є. Ну, от такі от використовуються тут різні Близькі кольори, тобто гамма, щоб поєднувалося. Що хотіла ще сказати, вишивала 22 дні, ну, з перервами, звичайно, це не повністю день від ранку до вечора, просто вишивала по програмі Cross Stitch Paradise, Paradise, як хто там каже, то вона мені зафіксувала, що 22 дні. Почала я її вишивати відповідно 4 липня і закінчила я її вчора, 20 серпня. Бо спочатку, ну, вона вже швидше закінчилась, по-моєму, 15 серпня чи якогось я її закінчила, але ще не вишила оцього якраз напису «Дім, милий дім», бо щось не могла собі його розмістити. Якось поїхала додому і вже в програмі тоді намалювала, і тоді вже вчора вже приїхала і от хочу показати вам ближче квіточку. Так, щось там чорненьке. Ну, вона ще не прана, ця робота, бо тільки завершила і одразу вже показую. От бачите, бекстіч йде. А, бекстіч ще в дві ниточки, ото серединки тих квіточок, тичинки, тобто. Бачите, наскільки класно підібрані кольори. Такі, ну, такі, дійсно такі, як в житті, ті квіточки. Кожен листочок має бекстіч, бачите, кожний цей, кожна пташечка, оці на крилах бекстічинки, от лапки навіть. Бачите, кожна, ну, я так буду помаленьку потягувати вам, і ви будете ближче дивитися. Отака от пташечка. Бачите, синенька. Не знаю, що це за пташечка, але оце все. О, оце такий. Ну, я ж кажу, мені подібний на снігурика, але снігурик ніби має коротший хвостик і не такий довгий дзьоб. Ну, от бачите, який, оце якраз той оранжевий 720, 21, 22, що я кажу, от вони якраз тут, бачите, всі в одному тоні, ну, використовуються. Так, оце напис «Дім, милий дім». Так, отака от пташечка. Бачите, все жовтенька і чорні крильця і з біленькими такими пір'їнками, бекстіч біленьким використано. Бачите, ну квіточки, я ж кажу, навіть квіточки не знаю, як називаються. Вони мені чимось нагадують лілійники, бо я навіть як починала фотографувати, на початку, то навіть зробила фотографію таку з лілійником, але тут листочки не такі. Так, кардинал. Бачите, який червоненький кардинал. Ну, це виключно така американська пташка, не знаю, чи вона в нас водиться, ну, але є. От така от синенька пташка. От зверніть увагу, кожне пір'ячко, це стільки цим бекстічем якраз Облямувати, щоб воно мало вигляд. Ну, але настільки потім воно гарно виглядає. Отака от. Так, колібрі. Бачите, який дзьобик довгий. Ну, тут якраз біленький той, очко біленьке. Це якраз йде французький вузлик. От, будиночок такий. Бачите, і паркан, кожний той, колись, як казали, штахет. Ну, не знаю, як там <laughs> кожна в тому паркані кожна дерев'яна паличка обрамлена тим бекстічем, відповідно, двері. От такий от віконечко, не віконечко у вигляді соняшника. Ну, дуже такий цікавий, цікавий дизайн. Я просто бачила багато, а от цього не бачила. І тут я якось різко побачила його, і стільки він мені сподобався. Ну, і от така от, щось думаю, чи то синичка, ну, більш ніби синичка, чи то горобчик, ну, якесь таке. Ну, горобчик ніби не має такого біленького животика, біленький, жовтенький. Ну, якісь такі пташки. Так, отакий от в мене вийшов, така вийшла картина, не картина, ну, такий цікавий. Ну, вже я його нарешті завершила. Так, і що ще я хотіла вам показати, тут ще в ній мають бути пришиті, як вони кажуть, трежерси, не трежерси, ну, не знаю, як вони там хто називається. Ну, я деякі купила, але не пригадую, щось там мало бути 10 чи щось. Треба подивитися. То я вам так покажу. От. Так, отакий от листочок. Бачите, я купила. Ну, якщо купувати набор, то там вони мають бути, але бджілка. Так буду ставити на світлій тканині, то може буде краще видно. Чи то може вже треба отакий от листочок з чотирма, чи то квіточка, чи то, ні, то квіточка з чотирма пелюстками. Так. От, мудра сова. Бачите, сова чуть-чуть інший колір має, якийсь такий, він чуть-чуть ніби жовтуватий. Ну, я подивлюся ще. Може, я ще щось підшукаю. Отака от ще квіточка з шістьма пелюстками, і там ще 6 є пелюсточок менших. Так, отакий от метелик. Так, і отакий от ключик від будиночка. Ще щось мені хочеться, знаєте, що мені ще сюди хочеться? Підкову. От я ще її не знайшла. Ще, може, я знайду, то тоді вже пришию. Ну, вже потім, вони ці мають бути в різних містах там пришиті. Там десь, там навіть на схемі десь є позначено. Ну, я собі подивлюся, де я там буду пришивати. От мудру сову, може, десь тут пришию. Ну, не знаю, ще я ще подумаю, де я буду пришивати, що. То, але хочеться мені чомусь підкови ще сюди обов'язково. Тобто, щоб вона захищала дім, щоб будинок був, як то кажуть, повна чаша.
Ну, отакі от мої коротенькі вже завершені роботи. Далі буду просуватися, буду закінчувати те, що я вже там починала, вже йде до закінчення моя хоругва. Ще чуть-чуть лишилося вже виключно день, ну буквально, ну день ні, може 2 дні, та я вже її закінчу, то тоді вже покажу. Ну, а це завершила це, ну і відповідно в мене йде борщівка, котру я вшиваю, почала вишивати поза кадром. Тобто я її не знімаю, не знаю, може я потім колись вам ще покажу. Ну, на цьому буду прощатися з вами. Надіюся, що відео вам сподобається. Всім гарного дня. Дякуємо нашим хлопцям і дівчатам, нашим ЗСУ і ППО, що ми маємо можливість знімати відео, маємо можливість вишивати, маємо можливість попити смачну каву вдома. Так що велике-велике їм дякую. Ну все, до нових зустрічей. Па-па, рада вітати вас. І до зустрічі в нових відео.